Доброго ранку, друзі. Багато хто з вас не питає мене, чи важко мені вести якусь публічну діяльність, знімати відоси на публіці. І хочу сказати, що так, складно, тому що іноді я не можу зв'язати і декількох слів. Ось. Але я хочу це виправити, тому буду намагатися якось частіше виходити на зв'язок. Ось. Подивимось, що з цього вийде. Насправді цікаво, на скільки днів мене вистачить. Подивимось. А вам доброго ранку і ось трошки ранкового Харкову. Ось це він.
15 хвилин по тому.
Щось підказати?